Чи будуть у людей зарплати? Чи зможуть села без допомоги району? Звідки візьмуться кошти на благоустрій? Ці питання лякали 13,5 тисяч людей перед об'єднанням. Добрянське, Раково, Вільхівські Лази, Сасово, Вільхівчик, Вільхівці – 6 сіл, які місяць тому стали однією територіальною громадою.
Зневіри дуже багато, і взагалі пліток дуже багато було, що заважало робити. Зарплата виплачена, виплачена ще вчора. Ми вже договори заключили з усіма установами, з якими ми маємо, з постачальниками енергоносіїв, я маю на увазі, інтернета, телефонний зв'язок, вивозка мусора, значить, сміття.
Кожен магазин, заправка або фірма – заробіток сільського бюджету. У 2015-му лише Вільховецька сільська рада заробила 1,5 мільйони гривень. Добрянська – 500 тисяч, Вільховецько-Лазівська – 250. Після об'єднання 6 сіл Тячівського району з урахуванням базової доплати з державної казни у розмірі 5 мільйонів, їх спільний бюджет складає 10 мільйонів 250 тисяч. Половину заробили самі.
Це доходи від підприємств, які займаються лісопереробкою. На території громади є одна автозаправочна станція. Це також немалі доходи, тому що зараз, згідно бюджетного кодексу, 5% взагалі від всіх акцизних товарів йдуть у місцевий бюджет. 2 мільйони 200 від податків на доходи фізичних осіб. Це також додаткові джерела, які не були у місцевих бюджетів до об'єднання.
З цих коштів вже відремонтували кілька головних доріг у двох селах та провели освітлення у селі Вільхівчик. До самостійно зароблених селами грошей додаємо субвенції від держави. У 2016-му громада отримала медичну та освітню, а це понад 30 мільйонів гривень. На що їх витратити, громада вирішує сама. Це одна з переваг децентралізації. Ось першочергова справа – Вільховецько-Лазівська школа. Тут навчається більше 500 учнів. На території 3 корпуси. Один відносно новий, зведений у 80-х, другий ще з 30-х, йому майже 90. У цій частині корпусу навчається 180 дітей. Інша ж його половина у повній розрусі. Вже понад 15 років приміщення під замком у аварійному стані. Це одна з 76 шкіл у Тячівському районі. До неї у районного керівництва ніяк не доходили руки, бо попри велику чисельність учнів, заклад віддалений і гірський. Тому зараз, коли громада ближче і бачить проблему, вирішити її легше, а питати є з кого.
Уже більше 5 років ставимо клопотання перед всіма інстанціями для того, щоб Війти в положення, щоб нам покращити становище школи. Є домовленість із адміністрацією громади, теперішньої громади Вільхівської сільської ради, що потрібно на цьому місці зводити новий корпус на 300 учнів.
На демонтаж аварійної споруди та початок будівництва нової з державної дотації на освіту громада виділила 2 мільйони гривень. Навесні планують розпочати ремонт. Крім того, за ці кошти обладнають бібліотеку, спортзал та їдальню у новому приміщенні. Окрема тема – проблеми медицини. Добрянська амбулаторія роками тісниться з дитячим садком у одному приміщенні. А ліжок для стаціонарного лікування у закладі всього два на 3 тисячі мешканців. З іншого боку, кошти, виділені для Вільховецької громади, використають виключно на її потреби, а районна лікарня недоотримає грошей. А жодна амбулаторія чи ФАП поки не зможуть надати повноцінну меддопомогу. І більшість хворих все одно відправлятимуть у район.